Надійний, економний, зручний, витривалий і дешевий в обслуговуванні автомобіль, який буде радувати вас кожного дня. Це на Renault Koleos, пригнаний в Швейцарії, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також ця сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Даний Koleos у нас максимально можливій комплектації, вісімнадцять легкосплавні колеса має, лінзовану оптику, яка світить білим світлом, також повертає слідом за рулем, омивачі фар, парктроніки передні та задні, задня камера, кузов без м'ятин, царапин, сколів, в такому стані у нас капот, бампер, все в ідеальному стані. Сколів, царапин, м'ятин так само нічого абсолютно немає. Присутня BOSE акустика, дублюючі поворотники, панорамний дах, індикатор сліпих зон, безключовий доступ на кожних дверях, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, рейлінги. Позаду має фаркопчик, парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися в великих містах. В чорному класному такому кольорі, в збереженому стані кузов. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Ось тако, таке віддзеркалення автомобіля. Зараз перевіримо його товщиноміром. Він у нас весь в рідній фарбі. Такий у нас професійний прибор Profiline. Нагадаю, кузов весь в рідній фарбі. Зараз вам це все продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. У нас криша панорамна, тут невеличка частина металу є. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Дуже такий гарний збережений стан автомобіля. Зовні і всередині. Нагадаю, тут сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця. Все вам зараз буду поступово показувати. Зараз переходимо до салону. Так, і маємо такі дві ключ-карти, безключовий доступ, вікна приламіновані, задні затоновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон. У нас чорний класний шкіряний салон в збереженому стані, сидіння з підігрівом, з електроприводом. Ось він код для перевірки, фіксуйте собі. У нас присутня BOSE акустика, повний електропакет, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, індикатор сліпих зон. Це все зустрічається в максимальних комплектаціях. Шкіряне мультифункціональне кермо не затерте, зверніть увагу, все в гарному збереженому стані, відповідає своєму пробігу. Кнопочки управління парктроніками, підсвіткою, включати асистент сліпих зон або виключати, якщо вам, вам не потрібний бачок, капот відкривати цими рычажками можна. Такий шкіряний підлокітник, панорамний дах, шторочки відкриваються, якщо хочуть пасажири більше світла, автозатемнення дзеркала.
Двохзонний клімат-контроль з подачею повітря на задній ряд. Це так само зустрічається в максимальних комплектаціях. Ця кнопка відповідає за цю функцію. Система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, прикурювач. Також сюди можна вставляти ключик, якщо не хочете тримати в кармані, щоб вам не згубився. Електроручник, джойстик управлінням навігацією. Навігація у нас R-Link, так само сенсорна, можна керувати сенсором або джойстиком, як вам буде зручніше. Така у нас приладова панель зараз. Заведемо автомобіль, ключі у нас в кармані, нажимаємо тормоз, кнопку, і автомобіль заводиться. У нас безключовий доступ, ще раз повторюсь. Все працює чітко, рівненько, плавненько. Обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Також сервісна історія присутня, будемо все показувати. Зразу у нас загружається навігація. Українські карти одразу присутні, не потрібно буде перепрошувати, можна собі вивести їх на весь екран, як вам буде зручно. Також дуже багато різних настройок, можна включати телефон через Bluetooth, слухати музику через флешку, ю ес бі, ей ю екс, різні носії тут присутні. Так само ці, цю навігацію вже нову, нову можна перепрошити на Android Auto, CarPlay. Це вже у нас R-Link навігація, собі можете погуглити. Такий великий бардачок з документація, так само двозонний клімат. Тут у нас підрульові ліпістки, збільшувати або зменшувати гучність, переключати станції, приймати або скидати виклики, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, підсвіточка. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. Так само тут у нас футляр для окулярів. Так, у нас відкривається шторка, щоб пасажирам потрібно більше світла. Так, закриємо. Шкіряний підлокітник, також є тут вихід на ю ес бі, ей ю екс, розетку, ще одну. Такі, таке відерце. Швидко можна прибрати, якщо накопичилось багато мусору. Все тут дуже придумано до дрібниць в цих автомобілях. Їх нас дуже полюбили. Кузова тут оцинковані. Ну, це вже пізніше розкажу, зараз покажу все по салону. Такий у нас стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Зверніть увагу на її стан, все якісне. Пластик тут м'якенький, не буде вам скрипіти і нічого, саме основне, не подерто. Такий гарний, приємний, збережений стан автомобіля. Так само кермо, зверніть увагу, шкіряне в гарному стані. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ззаду маємо безключовий доступ. Такий у нас класний збережений задній ряд. Прийоми, пластик, нічого не побито, не подерто. Такий диванчик.
Шкіра не просижена, так само ціленька вся, в гарному збереженому стані. Потолок показую з цього ракурсу. Задні сидіння бувають затерті ногами, але тут видно, автомобіль був у охайного власника. За всім дивились. Так само дефлектори дують холодним або теплим повітрям. Так само пасажири можуть контролювати подачу цього повітря. Такий карманчик. Так само сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, так само ту спинку складаєте, шторку забираєте і утворюється дуже багато місця. Така універсальна машина для кожного дня. Це стільки режимів для регулювання наклону спинки для пасажирів, щоб було комфортно і для них. Так само підлокітник з підстаканниками, звичайно ж, присутній. Швидка, швидкий доступ до багажного відділення. Якщо потрібно при русі, щоб не зупиняти автомобіль, щось дістати. Без проблем пасажири можуть це все зробити. Місця ззаді достатньо, комфортно сидіти. Вікна притоновані, так само підсвіточка, вішачки. Якщо замало світла, собі пасажири відкривають сонцезахисну шторочку. З цим проблем не буде. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Як бачите, все в гарному, хайному стані. Нічого ніде не затерто. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Позаду маємо фаркоп, розетку, парктроніки, задню камеру буде комфортно паркуватися. Одразу великий плюс, що є фаркоп. Якщо вам потрібно щось перевозити часом, підчіпляти, без проблем це вже зможете зробити. Нічого не потрібно докуповувати, підключати. Менше геморою, так можна сказати. Підсвіточка, розетка, підключати девайси або, наприклад, ставити, як їдете дальню дорогу, холодильник, чи десь на природі собі ставити щось заряджати. Такий столик у нас утворюється, чи стільчик витримує спокійно до двохсот кілограмів. Ось так це все діло виглядає. Дуже класний, зручний автомобіль для кожного дня використання. Можна використовувати будь-де, по місту, по бездоріжжі, по трасі. Універсальна машина, можна так сказати. Зараз перейдемо далі, покажу, що тут у нас є. Аптечка, аварійний знак, жилетки, крюк, домкрат, органайзер. Це у нас ключик до фаркопу. Фаркоп, якщо вам не потрібний, можливо, хтось не любить, коли є фаркоп, комусь не подобається на вигляд, без проблем можна зняти, ось так і у нас тут кріпиться. Запаска, сам буфер Bose, ключі. Тут у нас лежать, зараз положимо сюди на своє місце.
Повний комплектований автомобіль. Нічого докупляти зовсім не потрібно. Все завжди з автомобілями лишається так, як приїжджає. Позаду зараз тут все покажу з цього ракурсу. Так само все у нас добре. Диванчик. Все в охайному стані. Нічого не подерто. Також тут у нас надувається спинка пасажира, не пасажира, а водія, щоб не затикала спина, коли їде в дальню дорогу. Ось так виглядає передня дверна карта. Так само автомобіль у нас оцинкований, ніколи не буде вам ржавіти, ніякої корозії абсолютно по днищу, по пройомах, по кузову не буде. Реношки всі оцинковані. Це, про це все всі знають, можна так сказати. Але новим клієнтам, можливо, хтось ще не взнавав багато інформації про ці автомобілі, тому і розказую. Великий бардачок. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Так, ось документація по машині. ВІН-код фіксуйте собі. два нуль дизель, сто двадцять сім кіловат, п'ятнадцятий рік. Це вся інформація про попереднього власника тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Це у нас документація, інструкції, сервісна книжка. Зараз подивимося, всі відмітки про обслуговування присутні. Автомобіль гарно обслуговувався, все вчасно замінювалося. Собі ставте на паузу, перекладайте, фіксуйте. Якщо буде конкретніше цікавити, можу скинути додаткову фотографію. Останній сервіс був проведений на пробізі сто сімдесят дев'ять тисяч у двадцять третьому році, одинадцятий місяць. Зараз на даний момент сто вісімдесят дев'ять тисяч. Але як в Європі, як всі знають, завжди міняється в районі двадцяти, п'ятнадцяти, тридцяти тисяч проводиться обслуговування. Бо там інші масла, фільтра, зовсім інша якість в матеріалах. Тому такі там більші інтервали, чим в нас в Україні. Але при потребі, при бажанні завжди саме краще для себе замінити і вже собі спокійно їздити. Масла, фільтра. Завжди це все рекомендую клієнтам зробити при купівлі нового чи беушного автомобіля. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сам капот, все тут гарненько, чистенько, ідеально. Нічого не кручено, не верчено, всі кріплення ціленькі. Саме фари всі оригінальні. п'ятнадцятий рік, як бачите.
Інколи бувають ці бірочки злітають з часом, але інколи зберігаються. Саме тут всі болтики, все ціленьке. Саме основне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань абсолютно нічого немає. Акумулятор у нас стоїть двадцять другого року свіженький. Видно. Це також великий плюс, враховуйте. Вже в ближайший час про нього можете не згадувати, що його потрібно замінити, замінити чи ще щось. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. Зараз у нас фари світять білим світлом, буде гарно освічувати вночі або в темну пору доби. У нас максимальна оптика, максимально можлива комплектація автомобіля. п'ятнадцятий рік випуску, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, максимально можливій комплектації. вісімнадцять легкосплавні колеса, передні та задні парктроніки, задня камера, панорамний дах, шкіряний салон, Bose акустика, всі різні допоміжні асистенти, які тільки могли бути, тут є. І також індикатори сліпих зон. Вікна притоновані заводським напилом, також присутні релінги, фаркоп, розетка. Все укомплектовано. Ось такий гарний вигляд має автомобіль, без м'ятин, царапин, сколів. Весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Також можлива доставка автомобілів по Україні, ще раз нагадую для нових підписників, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який інший автомобіль до вас під дім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, дуже гарна оглядовість, фари світять білим світлом, гарно освічують вночі або в темну пору доби. Також у нас присутні індикатори сліпих зон. Зараз продемонструю, коли нас автомобіль обганяє, потрапляє в сліпу зону і вони в нас спрацьовують. Дуже класна, зручна функція, якщо дуже багато часто їздите по трасі, тому зрозумієте, коли будете її використовувати. Двозонний клімат-контроль, навігація одразу з українськими картами, надійна коробка автомату, гідротрансформатор, повний привід, високий кліренс виручить вас на різних ділянках доріг. Також гарна, приємна атмосфера, атмосфера автомобіля, Bose акустика, панорама, шкіряні сидіння. Все в гарному збереженому стані, як могли бачити. Кузов весь в рідній фарбі. Вся сервісна історія присутня, гарно автомобіль обслуговувався. Ось такі у нас оберти, дуже хороша динаміка, гарна, е, е, гарна динаміка, швидко розганяється.
сто двадцять сім кіловат в цьому двигуні, двохлітровий дизель. Також при потребі включаєте повний привід. На даний момент автомобіль їде на передніх, на передньому приводі, на передніх колесах. Коли заїжджаєте в багнюку, чи в сніг, чи в болото, собі включаєте повний привід і ним користуєтесь при потребі, звичайно ж. Великі дзеркала з підігрівом, з автозакладанням, регулюванням. Дуже багато класних різних функцій в цьому автомобілі. Це дзеркало з автозатемненням, панорама для пасажирів, великий просторний задній ряд, багажник. Така класна, гарна, універсальна машинка для кожного дня. Отож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також, нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там знайдете фотографії, опис і ціну кожного автомобіля. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!